Пане Євгене, вітаю вас.
Мої вітання.
У четвер, двадцять восьмого лютого, Верховна Рада України має розглянути у другому читанні проект закону про забезпечення функціонування української мови як державної. Що саме передбачає цей законопроект, якщо його ухвалять в цілому, і наскільки він відрізнятиметься від того, який ухвалили в жовтні в першому читанні?
Е, ну, скажу, що я один із співавторів закону п'ятдесят шість сімдесят Д. Він включив в себе авторство депутатів кількох законів, які до того писали інші закони. Він є, я би сказав, таким демократичним і консолідованим. Тому що є, наприклад, закон, який пропонували «Свобода», він дуже радикальний. Він передбачає, скажімо так, ситуацію в майбутньому, але зовсім ігнорує ситуацію в сьогоденні, що все ж таки залишається дуже велика верства населення, яке спілкується і вважає свою рідну мову російську. Тим не менше, автори нашого закону п'ятдесят шість сімдесят змогли зробити все можливе, аби в найближчому майбутньому Україна не, не просто була змушена розмовляти рідною мовою, а щоб їй хотілося розмовляти. І цей закон є фактичним продовженням тої тенденції, яку ми започаткували ще кілька років тому, прийнявши квоти на українську пісню. Зрештою, ми приймемо квоти, я впевнений, абсолютно на іноземну пісню, а української пісні буде там більше сімдесят відсотків. І також в цьому законі. Цей закон, по-перше, він писався, скажу, не тільки авторами цього закону, а дуже великим україномовним середовищем громадського товариства, так мовити. Це громадське суспільство давало свої вимоги. Ці вимоги наші юристи перетворювали в статті закону, і таким чином цей закон став можливим. Скажу, що точилися бійки навколо цього закону протягом всіх там трьох років попередніх. Зрештою, закон в жовтні був прийнятий. Чим він буде відрізнятися в другому читанні від першого, невідомо, тому що, наприклад, тільки я особисто маю сімдесят поправок до цього закону, і комітет щонайбільше врахував двадцять відсотків від моїх правок.
А яка загальна кількість була поправок?
З самого початку біля двох тисяч, наразі, наскільки я розумію, менше полутора тисяч. Щоб правильно зрозуміти, якщо в четвер Верховна Рада ввійде в розгляд цього закону, то два тижні триватиме його обговорення.
А який характер цих поправок? На чому акцентували увагу?
Е- Противники закону, вони спиралися на дуже багато міжнародних норм, на висновки Венеціанської комісії, на права людини там, і так далі, і так далі. Забуваючи про права, власне, титульної нації, яка проживає на терені України. Більше того, коли писався закон, проводилося дослідження КМІС. І це було дослідження в сімнадцятому році, наскільки я пам'ятаю, в травні, дуже велике, дуже велика кількість опитаних, і, як не дивно, навіть в сімнадцятому році шістдесят зайвим відсотків населення показало, що їхньою рідною мовою є українська, і вони очікують а, мовного закону, який би вірно трактував вживання української мови на терені України. Тобто ми йдемо демократичним шляхом, тобто за вимогою більшості. Я думаю, що на сьогоднішній день, сьогодні дев'ятнадцятий рік, вже не шістдесят, а сімдесят, а можливо сімдесят п'ять відсотків було б за це.
Пане Євгене, ви сказали, що цей законопроект, поки що законопроект, він має такий характер демократичного і консолідуючого. А в чому полягає його демократичність і, власне, така консолідуюча роль? В чому проявляється?
Передусім, це, цей закон про функціонування української мови. Він не стосується мов меншин або мов, які вживаються на терені України. Тобто він не утискає чужих мов. Якщо ви хочете говорити, наприклад, російською чи татарською мовою, будь ласка, говоріть, ніхто вам не може це заборонити робити. Тут зовсім інша справа щодо засобів масової інформації, оскільки, наприклад, там телебачення або радіо дістає ліцензію від держави і працює в державному ефірі, так би мовити, воно е, повинно е, українською мовою е, е, вести мовлення. Але це не означає, що людина, яка прийшла в гості, обов'язково повинна розмовляти українською. Вона може вживати ту мову, яка буде зрозуміла глядачам цього, цього телеканалу.
Після ухвалення цього закону, як зміниться в цілому мовна політика в державі на такому загальнонаціональному рівні?
Ну, по-перше, з'явиться тенденція до україномовності. Тут треба розуміти, що перший поштовх дав сам Майдан, коли люди усвідомили, що вони дуже сильно відрізняються від тих самих росіян. Вони дуже сильно відрізняються не тільки, скажімо, ментально, а і в баченні своєї дальшої перспективи. Тобто, якщо ми йдемо в Європу, ми маємо усвідомити, а хто ми є в цій Європі. Ну, Чехія розмовляє чеською, Словаччина словацькою, там Хорватія хорватською. І Дуже мало двомовних країн. Наприклад, така країна, як Фінляндія, де є певний прошарок населення, який розмовляє шведською мовою, вона не дає виключень для цієї мови, наприклад, на телебаченні. Тобто всі на телебаченні мають все одно спілкуватися або в органах державної влади все одно фінською. Тобто я вже не кажу про такі країни, як Німеччина або Франція, де живе, де живе купа арабів, але щось ми не бачимо арабської мови на телебаченні і радіостанціях.
І там взагалі не піднімаються питання щодо там другої державної мови, треба якусь встановити.
Ну, слухайте, це, це вони приїхали в цю країну.
Це в нас такі... Це в нас питання, питання перед виборами такі з'являються постійно.
А ви знаєте, оце дуже правильно ви питання не поставили, але зачепили тему дуже своєчасно. Ви бачите, як це питання починає хвилювати політиків саме перед виборами. От у мене це питання,
Тому що воно збурює людей.
правильно, воно викликає емоції. Тобто, що треба перед виборами?
А вибори – це емоції.
Да? От людина має зробити певний вибір. Вона дивиться, що, наприклад, чинна влада не поліпшила життя, бреше на кожному кроці і краде. Але їй кажуть з всіх бігбордів, що завдяки цій владі є мир в країні, завдяки цій владі, незважаючи на те, що вона бреше, все одно ви можете їздити в Європу і зберігається той європейський вектор, що завтра буде краще.
Да. Можете попити віденської кави у Відні.
Абсолютно віденська кава хоч завтра, але де брати гроші на ту віденську каву, неважливо, але це все є, так мовити, суспільні маніпуляції. І якщо людина замислиться, вона ніколи за цю владу більше не проголосує. Але треба викликати безумовну емоцію, переконливу емоцію, яка дасть змогу емоційно проголосувати. От е, на це все це і спрямовано. Інакше б цей мовний закон був би прийнятий відразу після Майдану. Це треба розуміти, відразу там в п'ятнадцятому році, розумієте? Він не був прийнятий. Тоді приймалися закони, які давали повноваження владі, яких вона не заслуговує, через які вона може впроваджувати і до засобів масової інформації санкції і так далі, і так далі, для того, щоб зміцнити позицію навіть того ж самого президента, який живе, як і ми з вами, в парламентсько-президентській республіці, абсолютно нехтуючи цим питанням.
Завершуючи тему із мовним законом, цікаво було би дізнатися, яким чином будуть контролюватися норми виконання того, що там записано, в разі, якщо цей законопроект стане законом.
Пане Вадиме, яким чином регулюються, наприклад, норми дорожнього руху? Все одно у нас по місту їздять на шаленій швидкості, а вночі я взагалі мовчу, роблять, що хочуть на перехрестях.
То у нас і вдень роблять інколи, що хочуть.
У нас є беззаконня і в судах, і так далі, і так далі. Закон сам по собі не винний в тому, що його не виконують. Оце треба розуміти. Як Ми прибрали з закону поняття інспекторів. Ми вважаємо, що це не є демократичною нормою. Але уповноважені в питаннях мови будуть. Наприклад, якщо якась школа повністю перейшла там на навчання якимось предметом російською мовою тільки тому, що викладач не знає українською, то це означає тільки одне, що вони недопрацьовують. Більше того, у мене була правка, я дуже сподіваюся, що вона буде прийнята, і комітетом, наскільки я знаю, вона врахована частково, про те, що держава зобов'язується створити курси українською мовою для, для усіх бажаючих, для громадян України, для новоприбувших, для переселенців з Луганської, Донецької області, безкоштовні курси, які будуть оплачувати самою державою для того, щоб люди вільно могли вивчати.
Безкоштовні, так?
Оце найважливіше.
Тобто тільки приходьте і вивчайте.
Правильно? А якщо не ство... Зрозумійте, якщо не створені такі можливості, де людині вивчити, якщо людині п'ятдесят років і так далі. У мене, наприклад, є правка, що е, не можна примушувати людей, які там служать е, навіть владі, яким е, більше шістдесяти років, примушувати їх говорити, тому що вони вже не навчаться. Це вже вони в тому віці, коли навчання нічого не дасть, на превеликий жаль. Оце треба розуміти. Ми працюємо цим законом з молодим поколінням українців, які мають не просто усвідомити, що вони українці, а усвідомити, що у справжнього українця є інструментарій не бути росіянином, наприклад.
Зрозуміло. Пане Євгене, давайте ми з вами обговоримо ще одну достатньо таку резонансну тему. У вас, як у людини, яка народилася у музичній е, родині, яка знає, що таке шоу-бізнес і має досвід продюсера. От цікава ваша думка щодо тої ситуації, яка склалася навколо національного відбору пісенного конкурсу Євробачення. От що ви можете сказати?
Я не настільки обурений, як все суспільство. Передусім тому, що я цілком усвідомлюю, що відбувається в головах, наприклад, наших артистів, які бачать, що фабрики можновладців працюють там в країні-агресорі. Багато можновладців має свою нерухомість в Криму і, і підприємства і так далі. Вони отримують звідти доходи, вони торгують з Росією. Знову ж таки, баланс торгівельний вийшов на рівень десяти мільярдів, а вони не можуть працювати. Тобто для них це нонсенс, для них це виклик. І е, вони не розуміють, чому вони не мають виступати, якщо ті торгують. А з іншого боку, держава має...
Політика подвійних стандартів.
От, це політика подвійних стандартів. Щоб не було подвійних стандартів, треба робити, як роблять навіть наші найближчі... От країна-агресор, вона б допустила е, україномовну людину в свій конкурс. Я вам скажу, ні.
Або татару, о, краще, у них друга нація це, це татари. У них татари хоч раз виступали на Євробаченні? Знову ж таки, ні. Тому що їхній, їхня ідеологія передбачає панрусизм, так званий. Має виступати Лазарєв, має виступати Кіркоров, ну, умовно кажучи. Тобто людина з прізвищем, яке закінчується там російською, хоча Кіркоров болгарин, ми, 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 ми це знаємо. Щодо Марув, скажу, це дуже талановита виконавиця. Мені подобається і пісня, і спів, і шоу, і так далі, і так далі. Те, що вона виступала на терені Росії, чому і планувала виступати, дивно, що ця інформація прийшла тільки коли вона вже вийшла в фінал.
І планувала свої виступи.
Такі анкети має суспільне підписувати, ну, мати від артистів, які беруть участь ще на самому початку, і або не допускати їх.
Ну, ми ж пам'ятаємо, через які причини вона потрапила до фіналу, і одразу ж на наступний день, після того, як сказали, що Марув замінить Таяну у національному відборі, то одразу в засобах масової інформації з'явилися, з'явилися повідомлення про те, що у неї заплановані концерти в Росії, і особливо такої реакції з боку можновладців деяких, які опікуються саме гуманітарною політикою в державі, тоді не прозвучало.
Ці можновладці, про яких ви кажете, мали займатися цим питанням, питанням Євробачення з самого початку. Це їхня робота. Це, це робота віце-прем'єра по гуманітарних питаннях, це робота міністер, міністра культури, це робота дуже багатьох інституцій, і Нацради в тому числі. І, на превеликий жаль, в цю ситуацію втручаються вже, так мовити, і коментують її можновладці, і піаряться на цьому. Вже після, вже постфактум.
Постфактум.
А вони мали на етапі відбору брати участь. Ес бе у мало перевіряти ці анкети, доводити, що людина працювала в окупованому Криму, наприклад, і так далі. І не допускати взагалі до конкурсу. І тоді б ми не мали ту ситуацію, яка є.
А не змінювати правила гри під час самої гри, власне.
А по... Більше того, якщо ця Марув підписала б з е, Суспільним договір про те, що вона не буде виступати в країні агресорою більше, що вона в інтерв'ю, е, яке даватиме, е, буде однозначно називати Росію країною-агресором на міжнародній арені і так далі, і так далі. Я вам абсолютно чітко кажу, що е, наше завдання було б виконано. А так, як спрацювало, це так, як працює влада скрізь. Вона нібито е, контролює, а насправді вона нічим не зайнята.
І знову ж таки, ця ситуація завдає певних репутаційних збитків для іміджу України на міжнародній арені.
Звичайно.
І про це також варто говорити. Але знову ж таки, в контексті того, що нас очікують президентські вибори, зараз дуже кажуть, дуже багато хто каже про те, що відбір на Євробачення є певним таким віддзеркаленням свого роду прелюдією перед президентськими виборами, оскільки, попри все, Ми маємо переможця національного відбору марув, за яку проголосували люди. І, власне, на їхній вибір поставили такий великий хрест. І люди невдоволені певним чином.
Люди голосують не за марув. Більшість тих, хто проголосував за марув, навіть не знали, що воно марув. Розумієте? Люди голосують за пісню. Це пісенний конкурс, Вадиме. Це не, не конкурс країн, це конкурс пісень. Її пісня вияв е, більше пісень.
Ну, конкурс образів.
Все ж таки, заходить ця пісня чи не заходить? Українському народові ця пісня зайшла і вони проголосували. Якщо буде доведено там С Б У чи кимось, що це голосування відбувалося в такий спосіб, як голосування за Трампа в Америці, і що Росія там вплинула, це окрема тема. Але це теж буде постфактум. Насправді, я за вибір народу, яким би він не був. Колись вибрали Януковича, його сім'я наїхала на мій бізнес, я зібрався і поїхав з країни, і, і вернувся на Майдан. Це був мій вибір і там, і там, і там. Але це вибір мого народу.
А ми розуміли, за Януковича проголосували мільйони.
А далі, а дальше, цей же самий народ проголосував п'ятдесят чотири цілих сім десятих відсотка за Петра Олексійовича Порошенка.
Це факт.
А за його партію вже через півроку проголосувало двадцять один відсоток. Це означає, що рейтинг президента скотився різко після Іловайської трагедії, скотився різко вниз. Це означає, що народ чітко усвідомлює, кого він вибирає. Ми на шляху демократії. Я впевнений, що наш народ і далі вибиратиме демократично. Я впевнений, що ми рухаємося все одно вперед. Це не є деградація, навпаки, це є повне усвідомлення народом своєї, своєї, своєї місії і своєї еволюції.
Еволюція. І на цій ноті будемо завершувати. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Народний депутат України Євген Рибчинський був гостем студії «Politeka Online». Залишайтеся разом із нами і до зустрічі на «Politeka Online». До побачення.